Так, всім хай-хай. Якщо що, це я, Тимофій. Все, яка прекрасна погода у нас. Сонечко грає на всіх. Їдуть трактори, оруть поле і сажають. І ми будемо сьогодні говорити про нас, які ми були ще в дитинстві. Коротше, я пам'ятаю, що я був в дитинстві. Тут ми стояли, фоткались. Профоткались хорошо, но, конечно, трохи замало. Но ми фоткались, фоткались. Доки мені не стало 10 років. Верніше, не 10, а 11. Після того явища я більше не люблю фоткатися. Бо мені один сон приснився. І після того я не люблю фоткатися. Мені, коротше, приснилося це ще, коли мені тільки мало настати 11. Так і мені наснилося, що фоткають мене, і мені різко стає дуже погано. І із-за цього мене дуже почало сильно тіліпати. І почалося таке, що я був вдома, в мене почало мене всього трусити, такого труситися, весь почався. А так все поки зі мною хорошо, але я не люблю фоткатись. Того я мало контенту знімаю. А якщо ви любите фоткатись, то напишіть вподобайку, якщо ви любите вподобайки поставити. І підпишіться, якщо вам не складно, а мені буде приємно. Поставте колокольчик, якщо вам не сложно, щоб не пропускати мої відео. Коротше, після цього я перестав зніматися, бо може бути в будь-який момент, що мені може, що з того сна збутися, що мені стане зле на тому фото і почну дуже сильно хвататися за живіт. Ну, в 11 років це сталося. Я почав хвататися часто за живіт. І так пройшло пару років. Ну, один рік. Один рік пройшов, я можу далі фоткатися, бо знаю, бо це вже було вже давно ложжю, неправдою. Так і в той день сталося. І дотепер я не можу фоткатись. Якщо вам буде інтересно, із-за чого, Ну, із-за чого я вже вам розказав. Якщо буде ще інтересно, про які історії я можу розказати навколо цього прекрасного поля, там, де є дерево і трава, ну, і посаджене, то я можу вам розказати поближче. Тож, це, якщо що, участок, це участок не мій, але я тут можу якби зніматися. Далі йде участок мій, ну, моєї тітки. Далі мій буде участок на 10,5, ну, на 5 гектарів. І буде младшої сестри 5 гектарів, 5 гектарів землі. І за того це прозвали місце мільярдерське. Но так, це називається Вишнева 2. І воно говориться, що воно мільярдерське, бо із-за цього кажуть, що воно мільярдерське, бо воно дуже багато прибыли внесло в доларах. Зараз долари, ви знаєте, що вони падають вниз, потім можуть піднятися доверху. Я пам'ятаю, що у нас було 200 доларів, то 200 доларів скільки це там стоїло? Десь 100 тисяч, не 100 тисяч, а десь 40, десь 30 тисяч, десь 40 тисяч, ну, це не важно. 100 тисяч, то 10 мільйонів доларів. І я дивився, що таку суму дуже тяжко заробити на 1 гектар землі. Як ви знаєте, я люблю займатися ну, поваром, ну, кухар, я хочу стати кухарем. Хорошим, професіональним. Я вже можу все готувати майже. Но із-за чого, що в мене трохи перепади з настроєнням стають раптово. Я можу, що в мене може бути сумний вигляд, може бути веселий вигляд, може бути ніякого вигляду. І із-за цього я не знаю, чи стоїть мені далі знімати ролики. Якщо стоїть, то я буду далі знімати. Якщо не стоїть, то ви пишіть, якщо побачите якісь змінення. І це відео буде сливатися ще поки ну, монтувати відео. Доки змонтуєш, доки виставиш, це прийде приблизно один день, 2 дня, щоб відео змонтувати. Якщо мені вийде чуточку раніше, то я виставлю цей же день. Якщо ви так захочете, то із-за цього дня я можу знімати, що я тут роблю. Так, всім, я був з вами. Мене звати Тимофій.
І це канал був Волоклок. Но він буде перейменуватися. Дальше, думаєте, чого в мене названня було Волоклок? Волоклок, названня було, бо із-за цього це просто був треш. Волоклок. Це означало, що я не мусорю воло, я добровольно збираю мусор. І добровольно я мусор здаю. Це було на Волоклок, а зараз і буде переіменовуватися. Ну, зараз воно Тимофій вже перейменоване, бо я вже перейменував. А зараз воно буде перейменовуватися на якесь краще ім'я. Ну, на ім'я аккаунта. Я думаю, які ви можете написати варіанти, ті я і точно їх проставлю. Ви думаєте, це все паль, це все ложь. Ну ні, це не ложь, це правда, реальність. Так що, всім пока!